Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Популярне гасло повоєнного часу. Заклик клятва, що нібито увічнює пам'ять усіх загиблих у війні радянських громадян. Брехлива клятва. Насправді офіційний перелік жертв війни був далеко не повним. Забутих жертв і потерпілих мільйони. Через невизнання в СРСР подій до 22 червня 1941 року забуті учасники так званих прикордонних конфліктів. Забули й не згадували поразки 1941-го, початку 1942 років. Військовополонені, жертви Голокосту, остарбайтери. Інвалідів війни не те що забули. Їх цілеспрямовано прибирали в табори-інтернати подалі від людських очей. Скільки людей дійсно загинуло в роки Другої світової, не порахували ні в Союзі, ні потім у Росії. Чому вони залишались безвісти пропалими? Чому не було державної програми пошуку їхніх тіл? Чому споруджували пам'ятники невідомим солдатам? Причина проста і цинічна. У Радянському Союзі виплати за загиблих отримували лише ті родини, хто отримав довідки про смерть. Родини безвісти зниклих – ні. Влада просто економила на цих сім'ях. Отак насправді виглядало оте «ніхто не забутий». Показово, що сьогодні ставлення Росії до своїх загиблих не змінилось. У війні з Україною вони так само замовчують втрати. Багато солдатів залишаться зниклими безвісті.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Росії так зручніше і дешевше. Немає похоронки, немає обіцяних мільйонів від Путіна. І відповідальності немає. Як це й було завжди. Пам'ятаємо, перемагаємо.